I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past.
Привіт, красуне! Мене звуть Іра, і у нас сьогодні з тобою урок з Exotic Pole Dance. Сьогодні ми вчимо хореографію Oh My God, пісня від Sevdaliza. Хореографія коротенька, всього 35 секунд, але вона досить швидка. Можуть бути незвичні, незнайомі рухи, особливо руками, але я впевнена, що в тебе все вийде. Тож, зараз на нас з тобою чекає розігрів. Треба одразу вдягнути стріпи, і ми будемо починати.
Oh my God, who should I be? What is it you want when you come for me?
Починаємо робити ось такий рух. Ліва ручка пішла назад, права ручка розкривається долонькою, і як наче ми щось віддаємо комусь. І
Every time you're another evil, waiting for an angel that you bring to hell.
Oh my God.
ставимо ліву ручку на одну лінію з пілончиком, права нога вгору і до плеча. Ведемо праву ножку вниз по колу, пілончик між ніг, ліва стопа з зовнішньої сторони, стегна, голова на лівому плечі і мах вправо. Вийшли на ліве стегно. 2, 3, 4, 5, 6, і 7, і 8.
Oh my God, who should I be? What is it you want when you come for me? Every time you're another evil, waiting for an angel that you bring to hell.
Є! Якщо в тебе раптом виникли якісь додаткові запитання, ти можеш звернутися до мене в Дірект, або ще краще, записати відео і прислати мені його, або відмітити в історії, як тобі зручно. І я дам зворотній зв'язок. До наступних зустрічей. Сподіваюсь, ми з тобою ще побачимось. Гарного тобі дня! Бувай!